Валерія навчається у Чернігівській школі номер 2. Поза уроками дівчина бере участь у проєкті «Театр для діалогу. Ми є світові партнерами» для підлітків і молоді. Поруч з однолітками та психологом вона проходить цикл з 8 тренінгів та комплексну терапію. Юні чернігівці перетворюються на акторів соціального театру та одержують реальний досвід комунікації.
Ми тут вчимося взаємодіяти один з одним та розмовляємо на важливі теми, які допоможуть нам в майбутньому з вибором професії, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Сподобалось та запам'яталося це один з перших тренінгів – це гендер та стать. Там ми розмовляли на такі теми, які відносяться до жінок, до чоловіків.
Вчителька та психологиня Олена Матюша підтверджує, нині актуальними темами для обговорення серед її вихованців стали гендерна рівність та стосунки між протилежними статями.
Дуже цікава тема для них була стосунки, взаємостосунки, дружба, перше кохання, сексуальність, дорослішання. Це такі табуйовані теми, які рідко піднімаються дорослими з ними, але от дуже актуальне питання було, як сказати «ні». Тому що вплив соціального середовища і, можливо, не дуже позитивний, да, може призвести до певних помилок, і часто діти не можуть себе захистити. Вони просто не знають, бо відсутній досвід.
Нагадаємо, цей проєкт започаткували 3 роки тому на базі Чернігівського реабілітаційного центру номер 2, а потім поступово розширили і на інші навчальні заклади нашого міста. Його реалізують в межах програми малих грантів Благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї та Міжнародної федерації планування сім'ї. Організатори розповідають підліткам про захист особистих кордонів, принципи ненасильницького спілкування, застосовуючи методику «рівний рівному». За словами директорки школи номер 2 Наталії Горнюк, тренінги, індивідуальні консультації з фахівцями та ігри у соціальному театрі позитивно впливають на психоемоційний стан їхніх учнів.
Є результат, є зміни в поведінці, є, я так розумію, отримали діти відповіді на ці питання і зовсім по-іншому себе поводять і навіть вже несуть позитивний досвід в маси, в колектив свій і, відповідно, інших класів. У нас залучені в цьому році в соціальному театрі діти, скажімо так, різні, які мають певні потреби. Ми спеціально їх зорієнтували на соціальний театр для того, щоб вони спробували себе розкрити і знайти відповідь на ці питання болючі, які саме от характерні для їх віку.
На початку грудня учні освітніх закладів, де проходили тренінги та репетиції соціального театру, завітають до навчально-реабілітаційного центру номер 2, аби презентувати свої креативні вистави.